Сьогодні перше квітня дві тисячі двадцять третього року. Я знаходжуся на кручі над Десною. Хочу показати її у всій красі, яка вона на сьогоднішній день під час розливу. Щодня додається п'ять, шість, вісім сантиметрів води. І ще вона буде додаватися довго. Десь до середини травня навіть буває, у нас вода додається. І ось на сьогоднішній день такий природний бар'єр утворився, який р-, відділяє нас від Сумської області, а там, де ліс чорніє, це вже Сумська область, о, яку щодня обстрілюють московити ракетами, снарядами. Щодня гинуть люди в селах, безневинні громадяни, які живуть на селі, трудяться, щодня мусять ховатися, але не всі можуть заховатися від тих бомб і ракет, які московити пускають щодня на нашу землю, на таку мирну землю, яка була раніше у нас. І нічого не можна вдіяти з цими злодіями, які напали на нашу мирну країну. Я думаю, що зможемо вдіяти. М, І на даний час нам Десна в цьому допомагає, щоб їх не пустити сюди. Ось так вона виглядає у всій красі. Коли я дивлюся по телебаченню чи у мережі, як плачуть в Росії за тими кадирівцями чи пригожинцями, які загинули, показують їхні могилки, де там сотні їх лежать, а їх загинуло вже більше ста шістдесяти тисяч людей. І думаю, ну невже це не шкода ні своїх людей, ні наших, отому Путлеру, який засів в Москві і хоче удов-, задовольнити свої амбіції цією війною, показати, що він самий сильний, а насправді самий слабий у світі керівник, якого сьогодні весь світ не признає, якого сьогодні переслідують, засуджують і будуть судити обов'язково в Гаазі. Дуже боляче стає дивитися кожен день на це все, що робиться на фронті. Але Десна тут у нас спокійна, тече тихенько собі в Дніпро. І ось так виглядає на перше квітня дві тисячі двадцять третього року.